Влада коштує дуже багато грошей. Якщо ви хочете бути популярним, ви або йдете легким шляхом, але дуже довго, або йдете дуже швидко за допомогою всяких ритуальчиків.
Ритуальчики потім можуть зашкодити здоров'ю.
Так, звичайно. Так вони, а така дивись, ми бачимо по російських ну, відомих людях, скільки у нас у них там посаджали за грати. Популярність — це не те, що ви собі уявляєте. Взагалі. Бути відомою людиною — це треба дуже психологічно налаштуватися на це. Тому що коли ти думаєш, що ай, все, типу клас. По-перше, хейтери — це дуже важко. Особливо, коли ти дуже, знаєш, така людина, яка намагається, Да, все сприймати через себе.
Сприймає все на себе.
Це по-перше, бо з'являться, навіть якщо ти будеш найідеальнішою людиною, все одно з'явиться якась макітра, яка тобі напише, скаже: "А от ти мерзка така, що це ти от той.
Що ти за гнида?
Да, що ти за гнида?"
Що далі?